Радикальне прощення. Колін Тіппінг. Читає Марина Запорожець. Якщо вам подобається моя творчість, не забудьте підписатися та поставити лайк цьому відео. Ви також можете фінансово підтримати розвиток каналу, оскільки зараз це моя волонтерська ініціатива. Деталі, як це зробити, знаходяться у описі під відео. А ми починаємо. Розділ 2. Основні припущення. Позаяк усі теорії ґрунтуються на певних припущеннях. Важливо розуміти і духовні припущення, що лежать в основі теорії та практики радикального прощення. Однак, перш ніж до них придивитися, варто зазначити, що навіть найрозповсюдженіші наукові теорії часто базуються на припущеннях із доволі слабкими підтвердженнями. Те саме ми можемо сказати і стосовно основних припущень, на яких упродовж тисячоліть ґрунтувалися людські уявлення про Бога, людську природу і духовне царство. Існує дуже мало наукових доказів їх слушності, але такі припущення віками передаються від покоління до покоління, як духовні істини або принципи, і лягають в основу найбільших духовних традицій світу. Вони ж фактично є фундаментом і для радикального прощення. До речі, сучасні фізики потроху знаходять підтвердження деяких із цих припущень, тож вони набувають міцного наукового обґрунтування. Я віддаю перевагу саме слову припущення замість переконання чи навіть принцип, адже коли ми класифікуємо ту чи ту ідею просто як припущення, то залишаємо більше можливостей для виявлення істини в майбутньому. Особисто мені простіше відкритися, щоб побачити глибші сенси у явищі в тому випадку, коли моє его не інтегроване від початку в певну систему переконань, яку я нібито зобов'язаний захищати. Я радше перебуватиму в стані невизначеності, ніж займу жорстку позицію та прийму недоведену відповідь на те чи те запитання. А ще я відкрив для себе, що процес радикального прощення працює однаково добре, незалежно від того, віримо ми в нього чи ні. Поки ви готові випробувати інструменти, надані системою, вона працює, вірити не треба. У будь-якому разі радикальне прощення має дуже мало сенсу з погляду раціонального розуму, принаймні для тієї його частини, яка орієнтується на повсякденну реальність, доступну нам через 5 органів чуттів. Це тому, що радикальне прощення діє за духовним законом, а не за фізичним. Це, по суті, метафізична конструкція.
Водночас, аби якнайкраще структурувати свій розум навколо певної базової ідеї, нам корисно виокремити деякі ключові припущення, що утворюють, так би мовити, каркас для концепції, певну квазіраціональну основу для розуміння нашої технології. Кожне з наведених нижче припущень докладніше пояснюватиметься в книзі. А ось стислий виклад. Кожен із нас має смертне тіло, але водночас безсмертну душу, яка існувала до нашого народження і існуватиме після смерті. Отже, смерть – це ілюзія. Хоча наші тіла і органи чуттів кажуть нам, що всі ми окремі індивідууми, насправді ми всі одне ціле. Кожен із нас є індивідуальним енергетичним виявом певного цілого. Заради того, аби надзвичайно розширити своє усвідомлення єдності, ми погодилися прийти в цей світ двоїстості, щоб на досвіді пережити дещо діаметрально протилежне єдності – відокремленість. Частина нашої угоди при цьому полягала в тому, що ми маємо забути світ єдності, звідки прийшли, аби отримати повноцінний досвід болю через відокремлення. Після того, як упродовж цього життя ми витримаємо стільки болю, наскільки погодилися, коли йшли у цей світ, матимемо можливість використовувати радикальне прощення, аби прокинутися і пригадати, ким ми є. Позаяк, біль через відокремлення є емоційним досвідом, нам потрібне тіло, щоб його пережити. Людський досвід за задумом має емоційну природу, а тому, коли ми певною мірою придушуємо або заперечуємо свої емоції, тим самим зневажаємо саму мету нашого перебування тут. Ми – духовні істоти, які переживають духовний досвід у людських тілах. На енергетичному рівні ми перебуваємо в двох світах одночасно. Світ божественної істини, духа, і світ людський. Після пробудження ми можемо однаково комфортно жити в обох. Світ людський – духовна школа, а життя – наша навчальна програма. Події нашого життя – уроки. Мета навчання – прокинутися для усвідомлення істини, ким ми є, і повернутися додому. Коли ми прийняли рішення втілитися в світі людському, Бог дав нам повну свободу волі, щоб ми могли самі обирати, яким чином жити і експериментувати, шукати свій шлях повернення додому. Ми маємо три форми розуму – ментальний, емоційний і духовний. Наш духовний розум знає істину, хто ми насправді, і через нього ми маємо прямий зв'язок із розумом Всесвіту. Життя не безладне, не набір випадковостей. Це поле для цілеспрямованої реалізації нашого божественного плану, де ми кожної миті маємо можливість вибору та ухвалення рішень під керівництвом нашого вищого «я» і нашого его.
Існує два визначення его. Згідно з першим, воно – наш друг і дбайливий провідник, а згідно з другим – ворог. Ось ці визначення. Частина нашої душі, чиє завдання працювати спільно з нашим вищим «я» і нашим духовним розумом, і з любов'ю шукати для нас найрізноманітніші шляхи, щоб пережити біль через відокремлення, в цьому і полягає мета нашого перебування на земному рівні буття. Підступний, глибоко вкорінений підсвідомий комплекс провини, що спирається на наше переконання, нібито ми здійснили первісний гріх, відділилися від Бога, який рано чи пізно покарає нас. Его завзято вишукує можливості, щоб закріпитися і заблокувати будь-які наші спроби відкрити істину. Ми ніколи і не відділялися від Бога. Воно дотепно забезпечує своє виживання. Нібито захищає нас від нестерпного почуття провини, а також від страху перед Божим гнівом і використовує для цього механізми витіснення та проекції. Ми творимо свою реальність через закон причини наслідків. Думки – то є причини, які реалізуються в нашому світі через фізичні наслідки. Реальність – результат діяльності нашої свідомості. Наш світ – це дзеркало наших вірувань. На рівні душі ми отримаємо точнісінько те, що нам потрібне в житті для духовного зростання. А від того, як ми оцінюємо отримане, залежить ставлення до життя, як до болісного чи як до радісного досвіду. Через стосунки ми зростаємо і вчимося. Через стосунки зцілюємося і повертаємося до цілісності і істини. Інші люди конче потрібні нам, бо слугують за дзеркала, в яких ми бачимо наші хибні уявлення і наші проекції, а також допомагають підняти витіснений у підсвідомість матеріал на рівень свідомості задля зцілення. Через закон резонансу ми притягуємо в своє життя тих людей, які вступають у резонанс із нашими проблемами, щоб нам було легше ті проблеми вирішити, зцілитися. Наприклад, якщо нашою проблемою є відчуття самотності через те, що ми нікому не потрібні, то ми притягуємо в своє життя людей, які нас залишають. В цьому сенсі ці люди виступають нашими вчителями. Ми занурюємося у фізичне життя, бо маємо місію – повною мірою пережити на досвіді певну енергетичну модель, щоб отримати змогу відчути пов'язаність з цією моделлю почуття, а потім трансформувати цю енергію через любов. Фізична реальність – це ілюзія, створена за допомогою наших п'яти чуттів. Матерія складається з енергетичних полів, які взаємодіють і вібрують на різних частотах. Примітка. Якщо ви не можете прийняти якесь із цих припущень, просто ігноруйте його. Це жодним чином не вплине на дієвість методу радикального прощення.